За третій квартал поточного року місцевим відділом ДРАЦС всього було складено 473 актових записи. Зокрема, було зареєстровано 67 народжень, 276 актових записів про смерть, 119 шлюбів, оформлено 9 розірвань шлюбу і здійснено актові записи про зміну імені. Зазначимо, що наша нація не просто продовжує жити, а й дає цікаві та рідковживані імена новонародженим українцям і україночкам.
Це такі імена жіночі, як Єва, Валерія, Вікторія, Владислава, Злата, Кіра і Діана. Щодо чоловічих імен, це Артем, Данило, Іван, Кирил, Матвій, Макар і Марк. Рідковживані цікаві імена, які надавали мешканці нашого міста своїм діточкам, це такі жіночі імена: Наре, Міра, Ельміра, Дана, Аделія, Амелія, Анелія, Юнна, Надія і Ірина. Чоловічі імена – це Ільдар, Манте, Дамір, Аркадій, Ренат, Арсен і Ернест.
То маємо зазначити, що за цей період були випадки порушення законодавства щодо державної реєстрації дитини.
Нами протоколи про адміністративне правопорушення не складалися, тому що у всіх громадян, які порушили цей місячний термін для державної реєстрації, були поважні причини, плюс ми враховуємо військовий стан, тому лише попереджуємо батьків про те, що треба намагатися вчасно здійснити державну реєстрацію дитини, отримати первинні документи про народження. Тим паче, що на сьогоднішній момент відділ на нашій території працює стабільно, на сьогоднішній день без вихідних ми досі працюємо, щодня прийом ведеться. Крім того, подати заяву про державну реєстрацію народження дитини можна особисто в кабінеті «Дія», подати заявку на «Є-малятко». Там можна замовити не лише державну реєстрацію народження дитини, а оформити і допомогу, і виплату на пакунок малюка, і присвоєння ідентифікаційного коду, і унікального коду в демографічному реєстрі.
Було складено 14 актових записів про зміну імені, 10 з них складено на жінок, 4 на чоловіків.
11 громадян, мешканців нашого міста змінили лише прізвище, 2 громадянина змінила власне ім'я і одна особа змінила одночасно і власне ім'я, і по батькові. Хочу відмітити, що збільшилась наша робота щодо видачі повторних документів. Так, нами за цей період було видано 595 повторних свідоцтв про державну реєстрацію актів цивільного стану. Виконано 76 заяв про внесення змін, видано 1335 витягів з Державного реєстру актів цивільного стану громадян і прийнято 126 документів на проставлення апостиля, які документи пред'являються за кордон.
Нагадаємо, місцевий ДРАЦС працює 7 днів на тиждень, але під час повітряної тривоги жоден фахівець не надасть консультацію. Бережіть своє життя.